Сьогодні я вам покажу 5 лайфхаків для спрощення життя. Але перед тим хочу порекомендувати канал Романдер, силка в описанні. Він знімає відео про Майнкрафт. Канал тільки почав розвиватись, але відео дуже якісні. Підписуйтесь на його канал та на мій канал. Погнали! Цей лайфхак допоможе вам зробити міні-грілку з двох старих батарейок. Потрібно відрізати приблизно ширину, трохи більше ширини батарейки. Можна взяти одну батарейку, але я візьму дві батарейки. І такого просто замотаєте. Я візьму одну батарейку, бо я зробив маленький кусочок. Замотуєте батарейку. Можна взяти дві, можна і більше взяти. З двох боків це все зажимаєте, щоб контакт плюс до мінуса соєдинився і було замкнення контактів. Через пару хвилин вона почне сильно, ну, не дуже сильно, але класно грітись. І якщо ви йдете, наприклад, в школу чи з школи додому, і вам холодно в руки, можна взяти таких дві батарейки, зробити на останньому уроці чи на перерві, покласти в кармани, і буде така маленька грілочка. Ось такий теплий лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам, якщо потрібно чекати 10-15 хвилин, а ви вже не можете чекати. Для цього потрібно взяти кришечку просту від бутилки, зубочистку, відламати половинку більшу і ніж. Пробити дирку невеличку, щоб туди влазила зубочистка в кришечці, всерединці.
Ставити її туди і закрутити кришку. Вийде ось така маленька саморобна дзига. Такою дзигою можна гратись 10 хвилин, 15, це саме менше. Я такою іграшкою програвся півгодини. Ось такий класний лайфхак. Якщо у вас є канцелярський ніж і потрібно відламати ось цю частинку ножа, і у вас нічого немає під рукою, потрібно вперти ось цей кут в стіл, наприклад, ну чи в що можна, і нажимати вниз, його нажимати вниз, і потім або вліво, або вправо тиснути. Я, наприклад, візьму вліво. І ось, можете бачити, я його зламав. Ось такий класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам заточити ваш ніж, якщо немає наждака. Наприклад, об кружку або об камінь. Але щоб об камінь заточити ніж, потрібно дуже довго шурувати, а об кружку швидше, тому що вона зроблена із кераміки, а кераміка майже не стирається об желізо, а желізо краще стирається об кераміку. Тому так можна заточити ніж. Ось, як можете бачити, він ріжить. Перед цим я пробував, ось він тільки рвав і нічого не виходило. А коли об кружку я заточив, то він може різати і не рве. Ось такий для виживання класний лайфхак. Цей лайфхак допоможе вам їсти йогурт без ложки, якщо у вас її немає. Потрібно складати так, як показано на відео.
Вийде ось така лопатка. З одного боку загнути її, придержуючи, і з другого боку зігнути її, придержуючи. Тут прогнути, зробити так, як ложечку. Кути можна загнути. І вийде ось така ложечка, якою можна спокійно їсти йогурт. Ось такий класний лайфхак. Ось я вам показав 5 лайфхаків для спрощення життя. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока!